Перша сирена, ось восьма година ранку, здається, була. І я подзвонила Кличку, меру Києва, і кажу: Віталій Володимирович, сирена виє. Він каже, яка сирена? Я кажу, ну зараз на, у Києві виє сирена. А він комусь кричить, він каже, що, включили сирену? Я кажу, та, а, ну так, так, включили сирену. Я кажу, а ви можете підказати, що робити під час цієї сирени? І він комусь кричить в кабінеті, а що робити під час сирени? Я кажу, треба спускатися, що це взагалі тест, не тест? Він каже, ну нехай спускаються в укриття. Ну, ми публіку... Я пишу, кажу, Кличко сказав спуститися в укриття, тому що є ракетна небезпека, небезпека ракетної атаки з повітря. Через п'ять хвилин передзвонює Кличко і каже, Севгіль, така ситуація, це Кабмін включив тестову сирену, можуть люди не спускатися в укриття. Я кажу, але ми вже написали, ну ладно, нехай там залишаються.